Доброго дня, діти! Зараз весна, і на дворі стає все тепліше з кожним днем. А до нас із теплих країв летять перелітні птахи. Пропоную вікторину почати і про перелітних птахів більше пізнати. Отже, починаємо. Скажіть, назви яких перелітних птахів ви знаєте? Це зозуля, шпак, соловей, ластівка, жайворонок, лелека, журавель, грак, гуси, лебеді. А які з перелітних пташок прилітають до нас найпершими? Плиски, граки, дикі гуси, жайворонки. Як називаються пташки, для яких люди майструють будиночки? Це шпаки, вірно. Яка перелітна пташка вважається найбільш співучою? Про неї згадують поети і письменники. Правильно, соловейко. А якого перелітного птаха називають символом України? І в народі він має декілька назв. Це, звичайно, лелека. Його інші назви – бусол, бусько, боцюн, чорногуз. А які пташки ліплять свої гніздечка прямо під дахами будинків? Так, ластівки. Як ви гадаєте, які перелітні птахи є довгожителями? Це журавлі. Відомо, що деякі з них доживають до 80 років. Діти, які з перелітних птахів занесені до Червоної книги України? Це пелікан рожевий, чапля жовта, лебідь малий, лелека чорний та ще багато пташок, на жаль. А чи ви знаєте якісь прислів'я про перелітних птахів? Ось деякі з них. Лелека на даху, мир у домі. Кожен кулик своє болото хвалить. Журавлі летять, тепло на крилах несуть. Одна ластівка весни не робить.
А як на вашу думку, коли перелітні птахи летять швидше? Коли відлітають у вирій чи коли повертаються додому? Звичайно, коли повертаються на батьківщину, додому. Вчені досі не розгадали цю таємницю. Мабуть, пташки теж сумують за своїм рідним краєм. Молодці, діти! Ви дуже багато знаєте про наших пернатих друзів. А тепер, гадаю, дізналися ще більше цікавого. На все добре, до побачення!